Дня, друзі, колеги, з вами агенція нерухомості «Стабільність». І сьогодні ми на огляді ось такої двокімнатної квартири по вулиці Довженка. Дуже простора, красива, в таких салатових пастельних тонах. Ось у нас перша кімната. Тут у нас є лоджія, панорамне велике вікно. Площа цієї кімнати 14,6 метрів квадратних. Загальна площа квартири 76,2 метри квадратних. Площа кухні 17,2 метри квадратних. Висота стелі 2,3 метра. Ось так виглядає у нас коридор. Вхід. Тут у нас ще є гардеробна окремо. Так. А це друга кімната 19,6 метрів квадратних. Тут зразу є невеликий французький балкон. Дуже гарна, дуже світла кімната. Таким напівкругом іде. Можемо подивитися на балкон. Дуже гарний балкончик, міцний. Його можна доробити, його можна засклити. Дуже гарний вид на все місто, практично, ну, на цю частину БАМу. Бачите, як гарно виглядає. Одне задоволення пити каву на цьому балконі, як на мене. Квартира простора, кімнати просторі. Дуже класний. Нічого зайвого, меблі довезуться. Ось у нас тут така ванна. Вона така індивідуальне газове опалення. Ну і кухня. Дуже кухня мебльована вже, бачите, дуже класні меблі. Барна стійка, так само панорамне вікно. Тут ще ніхто не проживав в цій квартирі. Хороша локація, 11-й поверх, ліфт є. Ну, дуже класно виглядає. Дуже якісно все, нічого не люфтить, нічого не скрипить. Ви можете бути першими, хто проживатиме в цій квартирі. Дуже хороша інфраструктура, поряд магазини, поряд парк Шевченка, поряд міське озеро, Сільпо, Комфі, Фокстрот. Дуже все тут класно розташовано. Взагалі вам дуже класна локація для проживання. Тут все є для сімей, для проживання і відпочинку. Ну і відповідно транспортна розв'язка так само дуже хороша, тому що тут практично кожних 200 метрів знаходяться транспортні зупинки. Тут все дуже класно знаходиться. Це будиночок не є дуже старий, 2010-2012 років. Одним словом, тут гаражні кооперативи далі, можна буде винаймати гараж, якщо потрібно. Тобто можу сказати одне, що дуже класна локація, дуже класна квартира, по дуже доступній ціні, як на мене, тому що практично за ціною, як сирець у центрі. Тому думаю, що це буде класна інвестиція. Записуйтесь на огляд, заходьте на оголошення, дивіться інформацію. За всіма деталями можете телефонувати за телефоном, вказаному в оголошенні. Всім гарного дня!